Моє шанування, друзі, ми з вами залишаємося у Львові, і сьогодні я хочу вам розповісти вже про іншу історію, про інший костел трошки, і трошки і не тільки про костел. Значить, ми з вами мандруємо до Домініканського костелу колишнього Божого Тіла, або сьогодні це є церква Святого Причастя, Святої Євхаристії. Ось ця будівля, це є прекрасна перлина бароко у Львові. І взагалі стиль бароко, він такий пишний, багато вазонів, багато різних наліплень на фасадах, багато святих, багато ангеликів всередині, все таке пишне. Ось. І на цьому костелі написані такі слова на латині: «Єдиному Богу честь і хвала». Ось. В цей період часу орден домініканців відігравав велику вагу в Римо-католицькій церкві. Ось, і заснований він був Домініком Гусманом, ось, святим Домініком. Ось. Коли будувався Домініканський собор у Львові, паралельно в Європі творив композитор епохи бароко Себастьян Бах, Йоганн Себастьян Бах. І що можна сказати про його долю? В нього була тяжка доля, дві дружини, одна померла, 11 рідних дітей також померло. Ось, і композитор ніколи не впадав у відчай, а з-під його пера виходили просто геніальна, ну, музика. Ви самі знаєте, Баха слухають в сьогоднішній день і будуть слухати на наступні століття і покоління. Ось. І в кінці своїх праць, в кінці своїх нот він завжди писав то саме, що написано на Домініканському костелі у Львові: «Єдиному Богу честь і хвала». Тобто, які би тобі випробування життя не давало, ти повинен завжди бути вірним Богові, і Бог знає, що краще для тебе. До речі, якщо перекласти слово «домініканус», розділити його на два, доміно і канус, то ми отримуємо такі слова, як пси Господні, тобто слуги Господа. І якщо ви зауважите, якщо ви слідкуєте, собака, пес зображений на багатьох гербах орденів. Ось, тому що це є якраз та тварина, яка є вірна людині, а пси Господні, тобто людина повинна бути вірна Господу. Ось така цікава історія. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте свої лайки, поширюйте, коментуйте і до наступної зустрічі. Дякую, друзі, вам.